Чому обрав Український католицький університет? Бо насправді я йшов за викладачами, і я бачу, що ті викладачі, які мені були до вподоби, і ті, які були безпосередньо практиками, вони були якраз на цій освітній програмі. І другим аргументом, який для мене стало, це велика кількість практичних годин, саме, тобто, ну, практичних мається на увазі, це практика, сама клінічна практика.
Я навчалася, попередня моя освіта – це Франківський медичний університет, за цією самою спеціальністю фізична терапія. Після того поступила сюди, тому що всі викладачі, які там працюють наразі, і професори, які були взірцями для мене з травматології, вони казали, що найкраща програма є саме тут, тому що всі випускники, які звідси працювали десь і мали якусь комунікацію з тими людьми, дуже гарно мали репутацію, тому що всі викладачі, власне, практикуючі фізичні терапевти, і це дуже важливо, в більшості інших університетів цього немає.
Магістерську програму закінчив у 21-му році в УКУ. Чому пішов? Бо тут були викладачі, які були людьми, які створювали, в принципі, напрямок фізичної терапії в Україні. Ці люди пройшли дуже важкий шлях і мали дуже цікаву історію. Так, як зазначив Олег, це був, певно, найкращий досвід проходження клінічних практик, такі, як вони були тут. Не думаю, що вони десь є.
Ви говорили стосовно того, що університет спонукає до того, аби студенти навчались. І в мене до вас запитання. Які ж предмети вас так сильно спонукали, які вам найбільше запам'ятались, сподобались, можливо, які були найбільш цікаві і найбільш практичні?
Напевно, знаєте, деякі моменти ти пам'ятаєш не предмет, а пам'ятаєш викладача або якусь людину, яку там супервізора, який тебе там, як ви кажете, спонукав до чогось, так?
Я, напевно, тільки наведу такий один приклад. Один з викладачів, якого я найбільше люблю, поважаю і дуже тішуся, що в мене був час можливості з ним спілкування, це Герцик Андрій Мирославович. І хоч ми дуже багато спілкувались поза фізичною терапією, але коли справа доходила до вирішення якихось клінічних випадків, наше спілкування зводилось так. Я мав клінічний випадок, шукав якісь вирішення тому, приходив до нього на консультацію, навалював йому там хвилин 15-20, розказував, я то, я сьо, я те зробив. Він на мене дивився і давав мені просто одне питання: чому? Я розвертався, йшов, відкривав знову всі свої ресурси, знову то все робив, через день повертався, знову йому, ну, то все повторював, і знову від нього було питання: чому? І отак, допоки він вже мені не перестав задавати то питання, я вже, в принципі, Міг розказати йому все. І я вже до того моменту, як йому пояснив, я вже сам все зрозумів. І ну, це таке, що мені дуже запам'яталося. І оце питання, чому, воно здається таким простим, але насправді це таке важке питання і глибоке. І якщо до цього підходити, як каже Олег, зі сторони тошноства, то цю ігру можна грати до безкінечності.
Я не хотів би там в ніякому випадку, разі не сказати про те, що якщо я зараз когось виокремлю, я б хотів виокремити. Але водночас всі викладачі, які є на програмі, кожен викладач має щось своє, і ти з кожного викладача, з кожної дисципліни можеш щось взяти для себе. Для мене такою постаттю особисто був, Нікіта вже сказав, я думав, що я буду першим, але ні, це є Герцик Андрій Мирославович. Для мене це людина, яка мені найбільше дала, бо я зараз і працюю, в принципі, в напрямку ортопедії, і мене це найбільше цікавило. І ця людина мені дала от про те, що зветься мисленням, таким глибоким мисленням, про те, як воно все взаємно зв'язане, і як оцей зв'язок шукати, аналізувати. І Нікіта, в принципі, описав це зараз тільки що прекрасно. Я навіть не зможу, я навіть не зміг би так найкраще описати.
Для мене, напевно, вирішальною це стала дисципліна Мар'яни лідерство, якого мені, власне, не вистачає. Хоча я не можу виокремити, що це єдина дисципліна, тому що всі дисципліни, які були пов'язані з опорно-руховим апаратом, з травматологією і в цьому напрямку були зорієнтовані. Це був Панасевич, який в нас викладав пари, і, власне, Герцик Андрій Мирославович. Це дві людини, які для мене були самим, напевно, верхом, який я собі уявляла, і вони його представляли, власне, в своїй особистості. Але певні моменти, коли людина вигорає після довгої тривалої праці, а це в нашій спеціальності воно є вкрай таким критичним питанням, я б сказала, особливо зараз. <laughs> Студенти підтвердять, цим всім страждають зараз мої колеги, я думаю. Хоча було б найкраще, якби цього не було. І, власне, оця дисципліна лідерства, вона дає поштовх подивитися на цей світ трошки інакше, тому що в нас були певні проекти, які ми там робили, і представляли щось нове, що ми хочемо змінити, як ми це, власне, будемо робити. Але ми мали закрити очі на те, які в нас будуть виклики спочатку, для того, щоб реалізувати цей проект. І, власне, у цей момент, коли ми закриваємо очі на ті негативні сторони, які зараз є в реаліях, воно дає поштовх до того, щоб знову подивитися на цей світ новими очима. І мені здається, що Це, власне, те, що я б виокремила найбільше, тому що в інших університетах я про таку дисципліну взагалі не чула, і це дійсно так є.
Фізична терапія та ерготерапія, окрім того, що вони є в університеті розмежовані на дві окремі програми, так само вони стали регульованими програмами. Тобто, відповідно, для того, аби вступити на магістратуру з фізичної терапії або ерготерапії, необхідно мати попередній освітньо-кваліфікаційний ступінь бакалавра, мати за цим самим напрямком. Особиста ваша думка, чи це є перевагою, чи це є недоліком?
Для практикуючих спеціалістів, коли задаються питання, особливо якщо ти працюєш ще в комунальних закладах і стикаєшся, як сказали хлопці, з людьми, які мають базову освіту або які не мають, але вони все одно закінчили курс якийсь і так далі, то в тебе є двояке враження. Але при цьому, якби не було цього, точніше, якби цей закон пішов раніше, то мене б тут би не було. Якби <laughs> цей закон вступив раніше, я знаю, що теж дуже гарних ерготерапевтів, які попали через перехресний набір, але от дійсно вони, по суті, зекономили собі час. А з іншого боку, є люди, які навіть маючи базову освіту, теж не працюють так, як би мали працювати. Тобто це все-таки людський фактор, як би це не було.
Я буду в цьому питанні більш категоричним в сторону того, що добре, і це треба було зробити значно раніше. Це був перехідний певний етап розвитку професії. І він на той момент він був дещо недбало зроблений, на мою думку. Це було занадто затягнуто до цієї регуляції, до заборони, щоб суміжних спеціальностей, тобто за попередньою спеціальністю можна було вступати одразу на магістратуру. Оскільки на сьогоднішній день в нас на тих кафедрах по фізичній терапії по Україні, в інших університетах, там була та якби така умова стояла, що ти мусиш мати цей диплом, щоб відповідно викладати. І це породило, такого терміну немає, це чисто мій такий авторський неологізм буде, юридичних фізичних терапевтів. Тобто ті, які отримали цей диплом заради того, щоб мати от право на працевлаштування і викладати. На мою думку, це не покращило професію ні в якому разі.
На етапі ще свого навчання я був категоричним неприхильником можливості перехресного навчання, що люди, які не мали базової освіти, могли вступати на магістратуру і закінчувати фізичну терапію, ерготерапію. Зараз маю дуже багато головного болю з тим, тому що люди, які не мають базової освіти, не можуть якісно надавати послуг. На рахунок розведення фізичної терапії, ерготерапії, так, це потрібно, але неможливо бути якісним фізичним терапевтом, не знаючи певні основи ерготерапії. Ми мусимо знати про людину, ми мусимо з нею комунікувати, ми мусимо Налагоджувати з нею зв'язок. Чи можливо фізичний терапевт без ерготерапії? Ні. Чи можливо навпаки? Ну, не знаю, я не ерготерапевт, не можу сказати.
Мені важко сказати, тому що я бачила людей, які є з перехресного вступу, і вони є прекрасними спеціалістами у фізичній терапії, але це є, власне, їхній особистий такий критерій і особисті якісь індивідуальні якості, тому що людина до цього прагнула і вона обрала цей фах. Але з іншої сторони, це робить те, що всі фізичні терапевти мають бути не просто з іншої спеціальності, а що це є серйозна спеціальність, вона вимагає дійсно 6 років плідної праці. Тому з однієї сторони це плюс, а з іншої ми забираємо можливість тих людей, які одразу не визначилися.